Студія Калідор презентує Намисто різдвяних історій. Cвітлана Петренко. Снігурі. Жила у густому непрохідному лісі летюча Бабаївна Хрьохрьоня. Невеличке обійстя, де мешкала Бабаївна, з усіх сторін огороджене високим парканом, приваблювало до себе нечисть, тому біля грабового пенька по центру садиби завжди було гамірно. Бабаївна чимало сили витратила, аби зробити із нього підземний замок із потаємними ходами та лабіринтами. Та часи минулися. Паркан, розхитаний вітром, розсипався на друзки, а стара зі зламаними крильми Хрьохрьоня поступово занурювалася усе глибше і глибше у самотність. Змолоду Хрьо, так її називали друзяки, дуже полюбляла веселитися. Злізе було на пеньок, свисне у липову свистульку, і нечисть тут як тут. Хрьо тоді чіпляла на спину крила і до людських осель капостити. То ворота в дьоготь вимастить, то сажею стежки доріжки потрусить. А ще друзякам дуже подобалося перевтілюватись на котів і нявкотіти попід вікнами до третіх півнів. Усе минулося. Постаріла Хрьо. Перестала не те, що до людей літати, а й на пеньок злазити не хоче. Друзів прогнала, а липову свистульку у печі спалила. Одного разу Бабаївна вилізла із підземного лабіринту і сіла на трухляву призьбу понудьгувати трохи на сонці. День, другий минув, і місяць пролетів не один, а Бабаївна не встає. Так нею нудьга оволоділа, що і призьба із землею зрівнялася, а стара Хрьо мохом вкрилася. А сьогодні сталося диво. До занедбаного обійстя снігурі прилетіли. Веселі-превеселі. Здивована Бабаївна неохоче глянула вгору. Киш, киш, розліталися тут, ич кляті, спокій мій порушують, нудьгувати заважають. Та не тут то було. Снігурі, наче й не чули того кишкання, опустилися якнайнижче на гілочку і давай виспівувати.
Спочатку стара сердилась, а потім їй сподобалась ця весела компанія. Подобрішала і заговорила. А з якого це дива ви для мене концерт влаштували? А снігурі й хором. Святий Миколай подарунки розвозить, а ми йому дорогу вказуємо. Подаруночок? Для мене? І для тебе, бабунечко, також. Але як святий добереться до твого помешкання, якщо у тебе двір не метений, а стежки доріжки бур'янами поросли? Хрьо задумалась. Тоді зняла із цвяха люстерко, змахнула з нього сизе павутиння, і нечітке замурзане зображення постало перед очима. Ой, лишенько, не можу себе пізнати. Не мита, не чесана. Що ж робити? А свята хочу і я, дуже хочу. Буде і в тебе свято, продовжували снігурі. Тільки треба для цього пеньок відчистити, а одіж випрати і залатати. Хрьо зраділа, відірвалась від призьби, підхопилася і пірнула по лабіринтах до старовинної скрині. Відсунула засув, підняла ляду і дістала звідти кришанички сушені. Не роздумуючи, з'їла одну. Відчула себе молодшою на сто років. З'їла другу, сила повернулась, з'їла третю, і зір покращився. Косу гребенем чеше, кіхті пилкою пиляє, спідницю пере, свитку латає, навіть хустку святкову знайшла і так захопилася роботою, що про нудьгу й згадувати не хоче. Перемовилися між собою снігурі і полетіли Миколаю дорогу показувати. Щойно Бабаївна доладувала обійстя, почувся спів дзвіночків казкових саней. Миколай, Миколай, підтанцьовуючи, плескала у долоні Хрьо. Заіскрилось різнобарв'ям сонце. Зупинились сані, і святий Миколай вийшов обдарувати Хрьохрьоню. І чого там тільки не було. Мультиварка-пароварка, що сама готує страви, тільки встигай замовляти. Новісінькі спортивні самозарядні чотиримісні крила, а щоб могла із світом спілкуватися, подарував айфон.
Віднині баба Ївна на пустощі не витрачає дорогоцінний час. Склала бізнес-план і налагодила туризм у казкових хащах. Тепер із усього світу до неї люд з'їжджається. І малечі, і дорослим дуже охота над лісом високо злетіти, а потім спуститися до підземних лабіринтів на дегустацію цілющих трав'яних чаїв на джерельній воді. Cвітлана Петренко. Снігурі. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цей чудовий твір. Дякую усім авторам, які вирішили долучитися до намиста різдвяних історій. У описі до відео ви віднайдете покликання на авторські сторінки, а також інформацію про збір на еф пі ві-дрони для шістдесятої О Ем Бе Ер. Закликаю всіх долучитися. Нехай української буде більше, а прийдешній рік стане роком нашої перемоги. Ну а ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.